Алілуя, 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 алілуя. Небеса відкрилися і пролунав голос Отця. Це Син мій улюблений, його слухайте. Алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Йоанн проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус з Назарета й Галілейського і був хрещений Йоанном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив розкриті небеса і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос пролунав з небес: «Ти син мій улюблений, тебе я уподобав». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився, Христос вохрестився. Дорогенькі любі в Христі, наші шановні парафіяни, браття і сестри, наші міністранти, органісти, дорогенькі любі в Христі, у коханні Божі діти. Сьогоднішній день, свято, яке ми святкуємо, так якось мимоходом, навіть не треба великого зусилля, відразу чинить нас такими дітьми, якби примушує нас втікти в дитинство своїми думками, своїми уявами, фантазіями. Кожен з нас може, наскільки це якось потрафимо в свої виобразні фантазії, стати маленькими дітьми, відчути, як ми є на руках батьків, як, може, маленькі роздивляємось по храмі, де нас хрестили, і ще раз так духово відчути те, що хтось нам каже: ти є улюблений, улюблена дочка, улюблений син, ти є дитина, яку я вибрав, бо через твоїх батьків, через хресних, через священника, спільноту церкви, в костілі, де ти хрещений чи хрещена, ти стаєш Божою дитиною. І так як кожне Різдво, кожне Боже народження нас якось так спонукає відчути цю дитячість, відчути цю лагідність, цю таку простоту. Так само сьогодні ми ще раз собі уявляємо, наскільки можемо своє хрещення, але ми теж часто бачимо, як хрестять дітей в костілі, можемо ще раз відчути цю атмосферу, коли радіють батьки хресні, бо їхня дитина є приєднана до спільноти костьола. І завжди, коли ми запитуємо, як священники, людей, про що просити церкву, про що просити Костьол Божий. І, власне, одно з таких найважливіших відповідей це має бути: просимо про віру. Чому так? Перші християни, коли хрестились, це були дорослі люди, яких приготовлювали до Євхаристії, до служби Божої, приготовлювали до прийняття святого причастя, приготовлювали їх до інших таїнств, наприклад, до вінчання. І потім ці всі приготування, цей довший час, який називаємо катехуменом, так, катехуменат, цей довший час він приготовлює нас до того, щоб пізніше такий кандидат до хрещення, який три роки, п'ять років готовився і ще мав, наприклад, людину, яка пильнувала його в цьому, а потім була свідком до хрещення. І це цього, власне, свідка до хрещення визначав єпископ, пресбітер спільноти. Це не було так, що хтось собі вибрав якогось там хресного, хресну, прийшов, каже, ми хочемо у хрещенні бути, ми хочемо до костьола. Ця людина, вона якось так потрапляла в спільноту костьола через приклад інших людей.
Через розмову, спілкування з християнами. Потім їх приводили до храму Божого, до, скажімо, до костьола, до спільноти, де була Євхаристія. І цей звичай, який сьогодні триває ще в східній традиції літургії, наприклад, в східних обрядах католицької церкви, чи ми кажемо греко-католицької, чи так само православні, коли ми були би на такій літургії, коли вам доведеться бути на службі Божій в церкві, ви собі уважно послухайте, коли ксьондз скаже, священник, різні виголоси, бо там є п'ять раз, мінімум п'ять раз, так звана ектенія, тобто молитва вірних. Ми один раз читаємо, там є більше разів. І в один момент там є такий виголос, така антифона «Оглашені вийдіть». Тобто оглашені ті, котрі є оголошені до хрещення. Так як ми в костілі робимо заповіді до шлюбу. Ксьондз каже, перша заповідь, так, там Коля і Маня будуть брати шлюб. Хто проти, скажіть, хто не знає, чого мовчить, так, донесіть костьолу і так далі. Потім друга заповідь, третя, і потім дають шлюб. Так? Три тижні є так звані заповіді, оголошення про шлюб. Ось, і це можна їх назвати оглашенними цих людей, бо вони є через ксьондза в парафії оголошені до шлюбу. Так само оголошувалося е, такого кандидата до хрещення, який мав прийняти е, таїнство, втаємничення в християнське життя. І це були люди оголошені, їх, про них знали в спільноті. І був такий момент в літургії, коли потрібно було вийти, тому що вони ще не розуміли до кінця, що таке Євхаристія, вони не розуміли, як це можна їсти хліб і вино пити і казати, що це святе причастя, живий Бог, тіло і кров Господня. І вони були до цього готовлені. І тому, поки не розуміли, вони виходили так якби сюди в верандочку, в цей przedsionek, в такий притвор, і там чекали, аж було закінчення Євхаристії, потім їх кликали вже на, на оголошення парафіальні, на благословенство, потім якесь застолля робили, агапу. І, власне, так це відбувалося. І поки ці оглашені готовились до святого хрещення, цей чоловік чи жінка, хто там був визначений за хресного, так ми кажемо по сьогоднішньому, вони мали його якось так пільнувати, ходити до нього, молитися з ним, слідкувати, як він живе, підказувати йому, бо це мав бути свідок, який на святому хрещенні мав підтвердити, що цей кандидат достойний прийняти хрещення. І зазвичай на Пасху, коли був такий чоловік, така людина приготовлені до хрещення, єпископ, пресвітер спільноти задавав одне питання.
Одне питання і потім ще одне допоміжне. Перше, про що ти просиш Церкву Божу? І цей кандидат мав сказати: прошу про віру. Не казав про хрещення, так? Прошу про віру. І потім друге було питання, чи ти готовий віддати життя за Ісуса Христа? І коли він казав готовий, його хрестили. Так, хрещення – це було таке перше духовне вмирання, бо знаємо, що було переслідування, і цих всіх християн в перших століттях переслідували, дуже часто вбивали, бо не розуміли, чому ці люди такі якісь інші від других. І ця людина, котра прийняла хрещення, вона мусила бути готова на те, що вона може померти за Ісуса Христа, за свою віру. Потім вже в наших, скажімо, роках, в нашому столітті, в обрядах втаємничення християнського, в обряді хрещення були таких шість відповідей. Я ще, як був маленьким міністрантом, пам'ятаю, як нас ксьондз Владислав Ванак з Городку вчив, якщо би хресні чи батьки трошки переживали, стресувались, десь там зупинились, не знали, що казати, то після запитання, про що ви просите Церкву Божу, треба було відповісти. І ми повинні були це знати. Просимо про віру, про пробачення гріхів, про хрещення, прийняття до костьола, ласку Божу і життя вічне. Таких шість відповідей треба було сказати, тому що хрещення, воно так насправді дає ці всі благодаті. Бог прощає нам гріх первородний і всі гріхи, які би людина вчинила до моменту хрещення. Ми є спадкоємцями первородного гріха. Це є так, якби, наприклад, скажімо, ну, якийсь приклад треба видумати, щоб ми зрозуміли, чому ми винні, якщо ми не винні. Так? Їде автобус, поламався, не годні завести, чекають на трактора, щоб його потягнув, а зима, так як сьогодні, і всі ми мерзнемо. І тепер шофер винен, що не перевірив автобуса, але ж пасажири не винні. Але всі терплять наслідки, сидять, руки затирають, хухають, голодні, не взяли ніякого їдла з собою на дорогу. Так? Шофер винуватий, що виїхав поломаним автобусом, а всі пасажири, там тридцять душ, сорок душ, не знаю, скільки може в автобус зайти, так, всі терплять наслідки провини шофера. Да? Більш-менш розуміємо. Первородний гріх – це так само, власне, Адам і Єва согрішили, а ми всі, їхні діти, страждаємо. Так? Страждаємо. Є спадкоємцями, діти є спадкоємцями і добра, і зла. Е, хтось має гарну хату, дитина народилась, тішиться, що в гарній хаті живе. Хтось там не має гарних удобств, так, якісь умов. Дитина терпить, бо нема де помитися, нема де виспатись, груба потріскана, димить, нема як розпалити. Дитина невинна, але страждає від наслідків того, що, наприклад, батьки так чи по-іншому в житті поступили.
І, власне, це пробачення гріха первородного і всіх гріхів, які до цього, власне, причепні, бо первородний гріх – це є причина всіх інших гріхів. Прийняття до костьола, до спільноти. Є, наприклад, свято введення в храм Матері Божої, офіарування Матки Боски. Так? Ми знаємо з Старого Завіту Самуїл, наприклад, Матінка Божа, Йоанн Хреститель, Самсон, який там був такий сильний, бо мав чуприну велику, і поки його там не обстригли в парикмахерській найкращій, наприклад, може, тут в Сатанові було, бо тут найлучші парикмахери, так? Ну і все, не мав сили вже, так? Тобто вони всі були поофяровані в костілі Богові і жили при костьолі теж, так? І, наприклад, Матінка Божа теж є таке свято офярування Матері Божої або введення в храм Богородиці, свято. І, власне, це є впровадження дитини до спільноти костьола, парафії, до спільноти люду Божого. І ми про це просимо теж в хрещенні, щоб ми були введені в Божий храм, в Божу спільноту. Просимо про ласку Божу, так, тому що без Божої благодаті ми не можемо отримати спасіння. Просимо про цю Божу благодать і про життя вічне. Ось так хрещення має такі плюси, такі наслідки, такі реальності. Якщо ми є люди охрещені, то про це повинні пам'ятати. Так, в нашому костілі тут є гарний образ хрещення Господнього, можна собі теж побачити, як Йоанн Хреститель хрестить Пана Ісуса, і він, Бог, Син Божий, не мусив цього робити, але дав нам приклад, дав нам дорогу, як потрібно робити. Так, як потрібно робити. То так, як не раз тато чи мама, коли маленька дитина ходить до школи, там в перший клас, і, і батько з мамою не мусять робити домашнє завдання, але щось дитині не виходить. І бере ручку, показує, от давай таку букву будемо писати, таку лінієчку будемо е, виробляти ці всі слова. І проходить з дитиною те все, що дитина мусить сама вивчити. Так, і Бог так само проклав нам цю дорогу. Ісус Христос показав нам приклад, як повинні ми жити, що ми повинні це хрещення прийняти. Бо коли розсилає своїх учнів, пізніше Ісус каже їм: ідіть, навчайте всі народи, проповідуйте Слово Боже і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ще вернемось до цього введення. <clears throat> Взагалі хрещення, воно є настільки важливе, найважливішим таїнством, що всі інші таїнства уділяє священник або навіть єпископ.
Так? На ксьондза висвячує єпископ. Священник пробачає гріхи, править службу Божу. А от хрещення може уділити проста, звичайна людина. Очевидно, ми е, так в костілі стараємося, е, починаючи від Папи Римської аж до, скажімо, наймолодшого священника, провадити так спільноту люду Божого, щоб це хрещення було урочисте, літургічне, щоб на службі Божій, найкраще це неділя, центральна служба Божа, або Пасха, чи якийсь відпуст, щоб цю дитину охрестити в спільноті люду Божого, щоб це було гарно, красиво під час літургії, коли ми молимось, коли співаємо, коли ну, вся оздоба костьола є, тому що це найбільший праздник теж для сім'ї. Але щоб дитина мала це хрещення і була спасенна, а коли є такі моменти, скажімо, ну, які десь там небезпека смерті, так, народилась дитина, лікарі кажуть, а може ця дитина не виживе, дуже слабенька, не знати, чи день прожиє, костьол десь далеко, то навіть може там хтось з родини, чи лікар, чи медсестра охрестити цю дитину і навіть сама не будучи хрещеною. Так колись мені розповідали, що одна медсестра, єврейка, яка не вірила в Ісуса Христа, не була християнкою, сама не була охрещена, хрестила дітей, бо вона була положною, хрестила дітей, які народжувались такі слабенькі, які були при смерті, і вона мала одну тільки думку, що ці батьки ходять до костьола, вони є християни, і заради них вона хрестить цих дітей. І ця інтенція вистачить, щоб вона сама, не будучи хрещеною, охрестила цю дитину. Але потім, як ці діти виживають, то батьки їх приносять до костьола, і ксьондз з книги хрещень читає всі молитви і пропускає тільки цей момент, коли треба поляти водою хрестильною дитину і сказати: «Я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Цей момент пропускає, але всі обряди вичитує, і це називається впровадження в спільноту люду Божого. Дає їм свічку хрестильну батькам і хресним, дає дитині крижмо, білий матеріал, так, і всі ці обряди, які є, помазання єлеєм, так, олеєм святим, всі ці обряди виконує, так, впроваджує в храм, впроваджує в спільноту Божу, але вже не хрестить, не робить цього обряду поливання водою і не каже цих слів хрещення. Так, для того це хрещення таке важливе, що може навіть охрестити той, хто не є самохрещений. Пам'ятаю, один ксьондз на парафії в селі так пояснював, каже, бабця якась працює на городі, сапає там, всі, ну це зараз не тема, бо сніг дуже гарний, але, скажімо, вся там руки в болоті, так, приходить, дивиться, а там внучок прибігає і все, і замашним десь там в калабаню впав, бере воду, там, ляє йому там на лице, рукавом обтирає, сама має руки грязні, але дитину миє, так. Так само тут, самі не хрещені, але хрестимо, бо Маємо таку інтенцію. І, власне, теж варто сьогодні собі задуматись такі два питання. По-перше, якщо нас охрестили, як це хрещення сьогодні я переживаю? Наскільки я можу сказати, що ці слова, які каже Бог Отець до Ісуса Христа, це мій улюблений син, це моя улюблена дочка, чи вони до мене справді пасують, чи я є улюблена дитина Божа, чи я так живу, що це хрещення мене не судить, так, але наоборот, навпаки, мене ще утверджує в моєму житті. А друге питання, якщо я причепний до хрещення другої дитини, людини, чи там похресника свого, чи похресниці, як я, як тато, мама або хресний чи хресна, виконую свої обов'язки. Ми ж обіцяли, що наші діти виростуть в Божій благодаті, так? Чи ці діти сьогодні є в костілі, чи ці похресники наші вірять в Бога, чи вони сповідаються. Це ж теж наша, наша задача, наш обов'язок. І ми повинні за них молитись, це в першу чергу, але також і за них пам'ятати, повинні думати за них, провідувати, цікавитись цими дітьми, питати їх про костюл, про їхнє життя. І я вже тут теж в костілі колись давав цей приклад, в мене біжмований татко, тобто цей свідок, який до миропомазання був біля мене і, і мені є біжмованим татком, такий Коля Яровий з Модриголов, то він дуже часто, наприклад, телефонує, питається, а чи ти помолився, а як здоров'я, а що там з мамусею. І він постійно це каже, він постійно цікавиться мною. І я вже сам дорослий, і ксьондз, але він має якби в серці цей обов'язок. Він відчуває, що потрібно поцікавитись, так, своєю дитиною. Це є дуже правильно, тому що потрібно навіть якось звернути увагу. Я пам'ятаю, ми колись поїхали до них в гості, щось там, якісь подарки везли, то так вдома не договорились з мамою, що веземо там в Чарниводи, а що в Мудриголо, бо треба було якісь там завести цукерки, бо і там, і там діти, і, і дорослим там щось дати. І я так в хаті питаюся, мама, а що тут дає? Мамка, о, здрасте. Ну ти де? Що думає, мама? Ну то ж давай разом. А він так бере мене за бік і каже, Яню, не можна до мами писка відкривати. І я сижу, знаєте, ніби в гарячій воді, знаєте, тако в один раз е, обіляли мене. Е, так, він мене може стримати навіть тоді, коли я щось неправильно кажу, коли я десь голос підношу, коли мене якісь там нерви беруть. Так, він готовий воспитувати мене далі. Він не дивиться, що мені там двадцять, тридцять, сорок, скількись там років. Для нього я біжмована дитина. І він має цей обов'язок, так? Це дуже важливо сьогодні себе запитати, чи я пам'ятаю за своїх дітей, яких хрестили, чи пам'ятаю за похресників, Чи вони живуть з Богом, чи моя обітниця сьогодні виконується, так? Принаймні можемо молитися, якщо це далеко, якщо це неможливо, якщо так в житті стало, що десь немає спілкування, по-різному всяке буває, але щоб ми пам'ятали і про цих живих, і про цих, які вже відійшли з цього світу, чи наших хресних, чи батьків, чи похресників, бо ми завжди перед Богом за них відповідаємо. Це наші діти, це наші, скажімо, батьки і хресні, яких Бог поставив на дорозі нашого життя. І тому в сьогоднішній день особливим чином хочемо собі відновити ще раз ці наші обов'язки і подякувати Богові за дар віри, за дар костьола, спільноти Божої, і просимо, щоб ми завжди в цій вірі зростали, давали свідоцтво другим людям, щоб другі люди навертались до Бога, а ми через наше християнське праведне життя могли заслужити на вічне оглядання Бога в небі. Амінь. Христос похрещається. Просимо нашого отця органіста, щоб нам гарно зіграв «Вірив в Бога», щоб ми красиво Богові сьогодні подякували за нашу віру, за хрещення і просили Господа, щоб ми своїм життям Бога прославляли. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, І вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.